Добрий день, мене звати Ігор Васильович. Про Центр правової допомоги дізнався з мережі інтернет. Ознайомившись з сайтом компанії та її відгуками, вирішив звернутися до цих фахівців. Залишив заявку на сайті. Мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було у жовтні двадцять третього року. Зверталися з проблемою до того, що в мене заблокована пенсійна кар-, карточка, і я не міг отримувати на ме-, на неї пенсію. На консультації юрист Денис Мирославович, вислухавши мою проблему, запропонувала діяти наступним чином: отримати матеріали виконавчого провадження та написати заяву до виконавця про розблокування банківської картки. Справа була передана експерту Нада-, Наталії Геннадіївні, в роботу були надані документи. Після ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, отримавши довідку від Приватбанку про те, що картка, яка була заблокована, є рахунком, на який я отримую пенсійну виплату. Підготувавши заяву до виконавця, мені було отримано на телефон ес ем ес повідомлення про те, що моя картка розблокована. Дякую юристу та експерту за проведену роботу. Рекомендую звертатися до центру за допомогою у вирішенні питань.